Крем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем.
Тева. Розумна турбота.
Природна Моршинська плюс сік. Так соковито. Насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Дивись своє рідне. Переживай, смійся з такими близькими героями. Топові українські фільми на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил.
Тримай Едем.
Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Якщо хочеться чогось нового з перчинкою, пікантного, це означає, що настав час замовляти бокс Spicy Chicken McNuggets. Не відмовляй собі в задоволенні. Смакуй новинку в Макдональдс.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес чи влаштуватись до lifecell. Ні, легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень і отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
lifecell. Вільно мобільно.
Щось не те в животі. Це як?
Ну як це слон в животі?
Чорти колоброді.
Це як прорвало каналізацію. Крутить нутро, наче пралка.
Сидиш такий на білому троні. Велика вогняна медуза.
Та просто бє.
Не терпи, доки не стало гірше, прийми Атоксіл. А що допомагає?
Атоксіл.
Атоксіл.
Щось не те в животі? Не терпи. Атоксіл гель.
Атоксіл!
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Рашисте, готуйся склеїти ласти, бо авіація за 100 мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло. Космолот Airlines.
Обираємо рідне, бережемо найдорожче, опановуємо сучасне, любимо по-справжньому, осягаємо знання, наближаємо перемогу. Світло єдності.
З 28 серпня.
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Нові історії реальних людей.
Допомагати, шукати вихід, боротися за правду задля зміни країни на краще.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.
Вони ніколи не бачили один одного.
Мені дуже сподобалась наречена.
Однак вирішили прожити разом цілий тиждень як справжнє подружжя, зустрітись із викликами та пройти випробування.
Я не здамся так швидко.
Я не женуся ні за яким статусом.
Щоб зрозуміти, як досягти щастя та зустріти справжнє кохання. Все почнеться з одруження на осліп. Дивись у вихідні об 11:35.
Варикоз псує плани? Детралекс 1000 мг. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалі.
Усі українці творчі. Хтось пише пісні про Україну, які слухає вся Європа. Хтось придумує, як тривогу перетворити на спокій. А хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже не просто чекають на перемогу, а творять її власними руками. Водафон для творчих українців. Разом ми зможемо. Водафон.
Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Якщо хочеться чогось нового з перчинкою, пікантного, це означає, що настав час замовляти бокс Spicy Chicken McNuggets. Не відмовляй собі в задоволенні. Смакуй новинку в Макдональдс.
Може, до тебе? В шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Обожнюю ці чипси!
Це ж просто чипси.
Та невже Лейс – це 100% якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Неперевершено!
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Цієї осені зустрічай голос країни, європейський сезон та нових тренерів. Обличчя нової ери української музики Дорофєєва. Голос України звучить у Європі. Скоро на 1+1 Україна.
Повернення історії про кохання, що народилась у помсті. Вона донька ворога, який забрав життя його батьків. Серце Мірана палає бажанням помсти і завмирає, коли він дивиться в очі Риян. Вітер кохання по буднях о 15:00. На Бігуді. Бережи себе. Насолоджуватись. Попри всі незгоди, посміхаєшся від сонячного проміння. Я поруч. Твій телеканал Бігуді. Бережи себе. Ніхто навіть не уявляє, яка сила духу живе в серцях українців.
Ми не можемо пояснити, чому нас тягне туди.
Яка віра в силу життя.
Невже вам не боліло ці роки?
Коли сама доля стукає у двері.
Ми розпочали власні пошуки.
Правда відкриється лише вам у проєкті «Говорить Україна». Дивись по буднях о 17:50 на Бігуді. Бережи себе.
Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя. Варикоз псує плани. Детралекс 1000 мг. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до 3 місяців.
Ти не можеш щипнути себе і прокинутися. Дуже була просто гарна. Ми завжди любувалися нею.
Серце Вікторії зупинилося за 39 кілометрів від дому.